Скільки спортсменів ви привезли на ці змагання? В яких категоріях вони виступають?
Е, Сьогодні в мене приїхало на змагання близько сорока спортсменів. Е, Вік різний, від п'ятирічок, в мене є п- декілька дітей, е, і до віку дванадцяти-тринадцяти років категорії.
Як проходила підготовка до цього турніру? Чи були якісь особливості в тренувальному процесі?
Е, Особливостей як таких не було, щоправда, діти трохи хворіли після, ну, цих всіх карантинів, і трохи складно було, але загалом команда вийшла досить потужна, діти себе гарно проявили на змаганнях.
Як ви оцінюєте виступ ваших спортсменів? Чи задоволені ви результатами?
Е, Так, я дуже задоволений результатами, які показали сьогодні мої учні. Щоправда, є поразки, звісно, без них ніяк. Ну, кожен мусить е, пройти цей етап. Хтось виграє, хтось програє, хтось сильніший, хтось слабкіший, але загалом е, завдання, які ми були поставили на тренуваннях, вони виконали, от, тому я ними пишаюся.
Які ваші плани на майбутнє? Які наступні змагання?
Плани на майбутнє – це в нас чемпіонат України, який пройде п'ятого квітня в місті Київ. Е, Потім після е, Києва в нас будуть змагання в Греції. Тому ми зараз потужно з командою також готуємось до, до цих двох грандіозних так, змагань, скажімо. От, тому що чемпіонат України – це як підготовка до вже Європи, яка буде в Греції.
Що б ви порадили молодим каратистам, які прийшли тільки в клуб карате «GEPARD» до вас тренуватися?
Насамперед я би порадив не стидатися, е, близько працювати з тренером, довіряти тренеру, о, оскільки в нас тренери найкращі в клу- в клубі, дають все найкраще дітям, тому одразу зближатися з ними і максимально-максимально багато докладати зусиль на тренуваннях. Якщо ви будете докладати багато зусиль, у вас все вийде обов'язково. Рано чи пізно воно вам вийде, і ви станете чемпіоном.